Залишилось декілька хвилин. У кімнаті запах мандарин. Він на цілий світ у нас один. Світлий, новий рік, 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 рік. Всі ми знову діти в цей момент. Під салютів акомпанемент. Просимо у Бога всім добра.
Палац запрошує діток від трьох до шести років на святкову розвагу «Загублені блискітки». На малечу чекає чарівна історія, сповнена сміху, радості та казкових див. Разом з казковими героями діти вирушать у велику подорож, щоб відшукати загублені блискітки та повернути справжній святковий настрій.
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопату сніг перший раз, легко посипає нас, світ білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кличемо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Хто для вас Святий Миколай?
Святий Миколай – це свята людина, перш за все, добродій, який робив для всіх людей добро. Наразі ми самі є Святими Миколаями, трішечки його чарів і тепла живе в кожній людині.
Святий Миколай – це свято, це людина, яка дарує дітям радість.
Святий Миколай – це людина, яка створює дива для дітей, для людей.
Чарівник, чудотворець.
Святий, який допомагав людям, робив добрі справи.
Хто для вас Святий Миколай?
Ну, чарівник, який приносить щастя і радості дітям, дива різні, подарунки.
Це такий чарівник, який здійснює мрії.
Асоціація з цією людиною, як зі святом, цікавими подіями, людина, яка несе доброту.
Ну, Святий Миколай – це покровитель всіх діток, який захищає їх і приносить подарунки. Це Святий Миколай – це символ дитинства і радості.
Святий Миколай – це свята людина, прославилася своїм святим життям і любов'ю до людей, і до Бога. І зараз ми його будемо святкувати свято. Він дуже любить маленьких діток, і дітки завжди з нетерпінням чекають цього свята.
А як ви уявляєте його будинок?
Великий, дерев'яний, крижаний і дуже-дуже теплий.
Це гарний будиночок в лісі, десь біля гір, озеро, сніг обов'язково, щоб там був. І, мабуть, гарні такі білі кони з санями.
Резиденція, в якій знаходиться святий, його помічники.
А як ви уявляєте будинок Святого Миколая?
Ну, це якесь таке затишне, гарне місце, де збуваються мрії дитячі.
Я уявляю його червоного кольору з білим дахом.
Сам, саме простий будинок, я, я думаю, він був проста людина.
Мабуть, він дуже світлий, яскравий, і там багато світла.
Як ви уявляєте будинок Святого Миколая?
Ну, десь в засніженому лісі, теплий, цікавий, з каміном.
Ну, прикрашений, великий.
Десь високо в горах в Карпатах його будинок, де дуже складно дістатися, <laughs> засніжений, весь такий з святковою аурою.
Новий рік чекає тільки п'ять хвилин, і почують всі його святковий дзвін. У-у-а, у-у-а, у новий рік трапляються дива. Новий рік чекають, щастя всім бажають, зорі ті, що сяють десь високо. Час я не втрачаю, просто дай співаю і всіх вас вітаю з Новим роком. О-о-о, о-о-о, з Новим роком. Пам-пара-па-пам. Загадаю я бажання знов своє, та ж як вибрати мені лише одне. У-у-а, у-у-а, що буде, як я загадаю два. Три, чотири, п'ять. Новий рік чекаю, щастя всім бажаю, зорі ті, що сяють десь високо. Час я не втрачаю, просто дай співаю і всіх вас вітаю з Новим роком. О-о-о, о-о-о, з Новим роком.